Ви коли-небудь замислювалися, чи існує десь ваш абсолютний двійник? Ні, не просто схожа людина, а ваш містичний клон, ваш доппельгенгер. Доппельгенгери – це не просто двійники, це істоти, які можуть скопіювати кого завгодно – ваших батьків, вашого найкращого друга, навіть вашого домашнього улюбленця. Їхня головна мета – зайняти ваше місце. Вони можуть чекати слушного моменту днями чи місяцями, щоб вас підмінити. Двійники не лише виглядають ідентично людині, що підмінили, але й ідеально копіюють її манери, голос і навіть дрібні звички. А я забула вам сказати, що це Scaredycat і ласкаво прошу на мій канал. Якщо вам подобається такий контент, то не забудьте підписатися і поставити лайк, щоб не пропустити нові відео і підтримати мій невеличкий канал. А тепер, якщо ви готові слухати реальні історії людей, що стикалися з доппельгенгерами, то сідайте зручніше, буде моторошно. Мій десятирічний син щойно запитав мене: «Мамо, це ти?» Я відповіла: «Ні, що ти маєш на увазі? Я лежу у своєму ліжку». Він каже: «Я бачив тебе у пральні», яку видно йому з вітальні. Я сказала йому, що це була не я. Він пішов, зачинив двері до пральні, а потім каже: «Добре, тепер я тебе не бачу». Я вірю, що дух моєї мами десь поруч. Це може пояснити, чому він подумав, що це я, бо я схожа на неї. Хтось із вас переживав подібне? Я б хотіла почути ваші історії. Також у мене був паранормальний випадок із донькою, коли їй було близько чотирьох років. Зараз їй шість. Вона побачила щось у кутку моєї кімнати і сказала йому піти геть. Також, нещодавно, коли я була в прямому ефірі з подругою, мої двері раптом зачинилися самі по собі. Не було жодного протягу чи чогось подібного, що могло б їх зачинити. Моя подруга-екстрасенс попросила мене зателефонувати їй по відеозв'язку і побачила в тому ж кутку дух, той самий, якого бачила моя донька. У мене був такий досвід у дитинстві. Я був на подвір'ї перед нашим будинком. Я бавився з велосипедом мого брата, чого мені не можна було робити, і я це знав.
Моя мама виходить з боку будинку, я бачу її вздовж усього будинку зі свого місця, де вона обрізала трояндовий кущ. Я очікую, що у мене будуть неприємності, тому злажу з велосипеда. Вона мене вичитує, я кажу, що більше так не робитиму. Моя мама розвертається, йде вздовж будинку і заходить за нього. Я втрачаю її з поля зору. Мені більше нічого робити спереду будинку, тому я забігаю до хати. Я заходжу через парадні двері і бачу, як моя мама глибоко занурена у випікання печива на кухні. Тобто ніяк не могло бути, щоб ця жінка щойно була з боку будинку, обрізала трояндовий кущ, а менш ніж через двадцять дев'ять секунд вона якимось чином з'являється на кухні і готує печиво. У неї розкладені інгредієнти, вона активно замішує, очевидно, що вона готувала вже деякий час. Я трохи затинався, запитав, чи не була вона щойно з боку будинку. Звісно, ні. А потім просто побіг до себе в кімнату. Близько трьох років тому ми з моїм чоловіком купили будинок. Тут є три духи. Літній чоловік, я думаю, це той, хто побудував будинок, літня жінка, я думаю, це його дружина, і молодший чоловік. Я не впевнена, як він з ними пов'язаний. З ними легко жити. Проте у мене було два випадки в будинку, коли я побачила тих, кого вважала членами сім'ї, але насправді це були не вони. І мені цікаво, чи є у когось ідеї, що це могло бути. Першим був мій чоловік. Я вийшла в коридор і побачила його там. Він йшов у протилежному від мене напрямку до спальні. Я покликала його, але він не відреагував. Як тільки він зайшов у спальню, він повернув ліворуч. Але там просто стіна, навіть вікон немає. Я пішла за ним у спальню, але там нікого не було. Мій чоловік увесь цей час був на горі. Вдруге це був мій тато. Він вивантажував якісь речі зі свого пікапа і збирався занести їх додому через задні двері, які ведуть на кухню. Я була на кухні і почула шум біля дверей. Через вікно у дверях я побачила свого тата, який нахилився, ніби розв'язував шнурки. Я підбігла до дверей і відчинила їх, але там нікого не було. Мій тато все ще був біля свого пікапа. Обидва рази це були члени сім'ї. Обидва рази я не бачила їхніх облич. Жодна подія не здавалася неправильною чи зловісною. Рухи, які робили фігури, були саме тими рухами, які зробили б мій тато чи чоловік. Хтось має якісь ідеї чи досвід із подібним?
У мене є досить цікава історія. Мій партнер, який помер у дві тисячі двадцятому році, мав фургон. Він обклеїв його наклейками на бічних вікнах. Минулого року я їхала на своїй машині через наше село і в якийсь момент подивилася в дзеркало заднього виду і побачила фургон, який виглядав точнісінько як мого партнера. Це привернуло мою увагу, тому що фургон був проданий родині, яка живе за чотири години їзди звідси. Я сповільнилася, щоб фургон наздогнав мене, і я могла краще його роздивитися. У мене серце завмерло, коли я помітила, що водій виглядає точнісінько, як мій померлий партнер. Мало того, пасажирка поруч із ним виглядала як моя копія. Зрештою, ми під'їхали до перехрестя, де я повернула ліворуч, а вони поїхали прямо. Я бачила ті самі наклейки на бічних вікнах, коли вони проїжджали повз. Мене це так налякало, що я зупинилася, щоб заспокоїтися. Надзвичайний досвід, і я згадую про це щодня. У мене двійників було більше, ніж хотілося б. Зараз я живу в будинку мого тата, і тут є один, якому, здається, подобається підвал. Якщо я вночі йду у самий далекий куток підвалу сам з будь-якої причини, він, швидше за все, підніметься нагору тієї ночі, щоб нагадати про свою присутність, зазвичай ходячи так, щоб було чітко чутно його кроки. Раніше він імітував нашого кота саме з того далекого кутка підвалу, і лише вночі, коли я був єдиним, хто не спить. Це припинилося, коли наш кіт помер. Він імітував усю мою найближчу родину. Одного разу вранці я був удома сам, до того, як тато повернувся з роботи. Раптом я почув цю істоту в кімнаті моєї сестри, і він звучав, як вона, що розмовляє з одним із котів. Іншого разу, вночі, коли я ще був у старшій школі і у нас був комп'ютер на кухні, я почув, як мій тато щось мені говорить. Я обернувся і побачив, що там нікого не було. Іншої ночі він вирішив імітувати нашого іншого кота, який начебто зістрибнув на коробки з газованою водою після того, як я встав за комп'ютера, щоб взяти напій. Я не побачив там кота, але побачив, як картон прогнувся від ваги, коли я проходив повз. Нещодавно я випустився з університету і повернувся до цього будинку наприкінці червня цього року. У першу неділю після повернення я прокинувся близько п'яти ранку від кошмару про демона, який імітує людей, вселяється в них, веде їх в глухе, безлюдне місце і вбиває так, щоб ніхто не зміг тих людей знайти.
У кошмарі він зробив це із сотнями людей. Після останнього кошмару я прокинувся весь спітнілий, сів на ліжку і почув за кілька метрів від себе своє власне важке дихання, яке не збігалося з моїм. Він це робив, наче насміхаючись наді мною. Ця істота залишалася невидимою і пройшла через двері спальні до кухні. Я підвівся, відчинив двері і обійшов будинок, щоб переконатися, що ці кроки не були мого тата. Він міцно спав. Минулого місяця була гроза, і, почувши гучний удар з кабінету мого тата, я пішов перевірити. Я побачив, ніби мій батько виходить на вулицю, зачиняючи за собою вхідні двері. Я пішов за ним, виглянув з вікна назовні, і авжеж там нікого не було. Мій батько був усе ще в кабінеті. У мого брата є двійник. Це сталося близько двадцяти років тому. Мені стало зле, коли я був на роботі, тож я вирішив поїхати додому. Була середина дня, нікого не було вдома. Я жив із мамою, татом і братом. Коли я приїхав, усе було тихо, тож я пішов прямо до своєї кімнати, прикрив двері і ліг. Я лежав обличчям до дверей і побачив, як повз промайнула тінь. Вона йшла з кімнати мого брата, і я подумав, що за чорт? Він мав бути в школі, тим паче я бачив, що його двері були відчинені, і там нікого не було. Я підвівся і вийшов з кімнати подивитися, що відбувається. В кімнаті та й в усьому будинку було пусто, але задні двері були відчинені. Я вийшов на внутрішній дворик і побачив, як мій брат завертає за кут будинку. Це був він. Я добре роздивився. Я гукнув його, але він не зупинився, тому я побіг за ним. Коли я завернув за кут, мій брат йшов уже до передньої частини будинку. Я побіг до передньої частини, і коли дістався туди, там нікого не було. Він не міг нікуди дітися так, щоб я цього не побачив чи не почув. Я обійшов будинок кілька разів, а потім обшукав всередині. Брата ніде не було. Я і так себе погано почував, а тут ще й ця ситуація. Я сів на диван і почав розмірковувати, що, чорт забирай, щойно сталося. Приблизно в той час я чую шкільний автобус. Виходжу на вулицю подивитися, і що? Мій брат виходить із автобуса зі своїм другом. Не було жодного шансу, що той, кого я переслідував, був моїм братом.
Але це був він. Ми були дуже близькі, і я б упізнав його де завгодно. Це був мій перший досвід із двійником мого брата. Сподіваюся, вам сподобалося. Це сталося близько чотирьох років тому. Це була не перша паранормальна подія, з якою я стикалася, просто та, що налякала мене найбільше. Однієї ночі мій трирічний син заліз у наше ліжко і розбудив нас із чоловіком. Я не змогла заснути, тож вирішила попрацювати над проєктом у своїй кімнаті для рукоділля. Я була там близько сорока п'яти хвилин, коли маленький монітор від відеоняні почав швидко блимати. Зауважте, що це були не камери з датчиками руху, лише безперервна трансляція. Камери були у вітальні та в кімнаті нашого сина. Я підійшла до монітора і взяла його. Він раптом видав гучний пронизливий звук, схожий на зворотний зв'язок мікрофона. Це мене налякало, і я впустила монітор екраном униз. Я помітила, що світіння по краях перестало блимати. Я підняла монітор і знову подивилася на екран. На екрані був мій син, який стояв нерухомо, як статуя, посеред вітальні, дивлячись на стіну. Я попрямувала до дверей із монітором у руці. Коли я знову на нього глянула, його тіло не рухалося, але голова повернулася, і його очі подивилися прямо у камеру у верхньому кутку кімнати. На його обличчі не було жодного виразу, жодної емоції. Я вийшла з кімнати, пройшла через маленьку кухню та їдальню, завернула за ріг до вітальні, і вона виявилася порожньою. Я повернулася назад до нашої спальні і побачила, що мій син міцно спить у тому ж положенні, в якому був, коли я вийшла. Мій чоловік у той момент уже теж не спав. Він відвів погляд від свого електронного рідера і подивився на мене. Я запитала його, чи наш син прокидався і чи ходив до вітальні. Він сказав мені, що ні. Я запитала, чи чоловік вставав, щоб піти до ванної чи кухні. Можливо, він просто не бачив, як наш син намагається йти за ним. Але чоловік присягається, що взагалі не залишав ліжка, і наш син увесь час мирно хропів. Як я вже сказала, це був не перший раз, коли ми бачили двійників. Але це завжди було так швидко, що ви насправді не встигали злякатися або повністю усвідомити, що відбувається. Цього разу було інакше. Це був не просто проблиск. Перш за все, я чітко бачила обличчя мого сина, той порожній погляд, коли він повернув голову, щоб подивитися у камеру.
Навіть зараз, коли я це друкую, у мене по шкірі бігають мурахи. У мене досі немає пояснення цьому досвіду. Моя дівчина побачила мого двійника, і це її страшенно налякало. Я спробую надати якомога більше деталей і не затягувати історію. Це сталося влітку дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я служив у резерві армії С Ш А в Південній Алабамі в транспортній роті. Іноді моя дівчина їздила зі мною на вихідні на навчання, і ми ночували в квартирі її подруги, де й стався цей інцидент. Ми рухалися великою колонною в віддаленій місцевості, якоюсь другорядною дорогою понад сто шістдесят кілометрів від міста. Саме тоді я отримав найбільш заплутаний, дивний і, відверто кажучи, моторошний телефонний дзвінок у своєму молодому житті. Вона була в цілковитій істериці. Вона плакала і кричала, питаючи, чому я так сильно її налякав, що зі мною, чорт забирай, не так, і питала, як я взагалі зміг це зробити. Після того, як мені нарешті вдалося її заспокоїти, ось історія, яку вона мені розповіла. Того дня її подруга була на роботі, а вона була сама в квартирі. Раптом у двері пролунав гучний стукіт. Не просто стукіт, а кілька гучних і жорстких ударів. Подивившись у вічко, вона побачила мене, але щось було не так. Вона каже, що я був у своїй армійській формі, виглядав як я, але мав дуже злий, роздратований вигляд. Вона відчинила двері, дивуючись, чому я так рано повернувся додому, і, очевидно, не сказавши жодного слова, я сердито пролетів повз неї, штовхнувши її плечем об стіну, і швидко пішов коридором, повернувши ліворуч у спальню, так сильно грюкнувши дверима, що затрясся увесь будинок. Вона була дуже стривожена і збентежена тим, чому я так рано повернувся додому і в такому роздратованому стані. Я маю на увазі, що це так не схоже на мене. Я взагалі не агресивний хлопець. Крім того, якби щось сталося, що вивело мене з себе, вона б дізналася про це першою. Тож вона йде за мною, намагаючись отримати від мене якусь інформацію. Вона відчиняє двері спальні і бачить, як грюкають двері шафи. Вона біжить, щоб подивитися, що я робив у шафі її подруги, і стверджує, що коли вона відчинила двері, шафа була абсолютно порожньою.
Ось тоді у неї почалася панічна атака, і вона мені зателефонувала. Уявіть мій шок і розгубленість, коли я почув цю історію, знаючи, що на той час я був за понад сто шістдесят кілометрів від дому. Вона нарешті повірила мені після того, як я надіслав їй фотографію з моїм поточним місцезнаходженням джі пі ес, але це лише ще більше її налякало. Я думав, що має бути якесь раціональне пояснення тому, що вона бачила. Вона не вживала нічого важкого і не пила, і не мала жодних психічних захворювань. Я дізнався про існування двійників тільки через кілька років після того, як це сталося. Я не знаю, що вони означають, що вони з себе представляють і чому вони з'являються. Все, що я знаю, це те, що вони моторошні як чорт, і дівчина, з якою я зустрічався кілька років, зіткнулася віч-на-віч з моїм, що налякало її донестями. Беріть з цієї історії, що хочете, і, чесно кажучи, мені байдуже, чи повірить хтось у це чи ні. Я просто повинен був комусь про це розказати. Це був двійник? Я внизу на кухні готую їжу, коли раптом у мене виникає сильне безперервне бажання подивитися у вікно у вітальні. Я заходжу у вітальню і дивлюся у вікно. Не знаю, що, чорт забирай, я робив і чому раптом у мене виникло таке дивне бажання. Я вже збирався повернутися на кухню, щоб поїсти, бо думаю, що мій мозок просто глючить, але потім я щось помічаю. По інший бік дороги я бачу себе, що визирає з-за дерева і дивиться на мене, посміхаючись. Я застигаю, і мене охоплює жахлива суміш страху, розгубленості та паніки. Ми з моїм двійником дивимося один на одного близько шістдесяти секунд. Він повністю зайшов за дерево і так само несподівано, як і з'явився, зник. І це все. Це моя історія. Я стояв там, як дурень, не знаючи, що робити, близько двадцяти хвилин. Це сталося об одинадцятій тридцять ранку, а зараз вже чотири години дня, і я до сих пір про це думаю. Що це могло бути? А як би ви себе повели, якщо побачили свого двійника? Пишіть у коментарях. Скоро побачимося. Bye-bye!